Для мене сучасні герої України – це люди, які боронять нашу землю, які захищають нашу незалежність.
Це наші З С У, Збройні Сили України.
Це наші односельчани, які захищають нас на полі бою.
Це лікарі, які борються за життя поранених українців. Це волонтери, які займаються доставкою гуманітарної допомоги військовим та мирним жителям.
Тож будьмо вдячні героям!
Свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають.